І тривають змагання серед навчальних закладів області різних рівнів акредитації. Цього разу їх учасники визначали найкращих у спортивних іграх. Зокрема, учні професійно-технічних навчальних закладів змагалися у баскетболі, а школярі вели боротьбу на волейбольних майданчиках.
Учениці професійно-технічних навчальних закладів області визначали найсильніших у баскетболі. Змагання відбувалися у двох регіональних групах – Черкаській та Звенигородській.
Ми з великим задоволенням і радістю спостерігаємо за цим явищем, тому що діти виявляють на спортивному майданчику свої спортивні навички, уміння, здобуття.
У підсумку в Черкаській регіональній групі перемогла команда Вищого професійного училища. За нею – Вище професійне училище імені Короленка та професійний будівельний ліцей.
Я займаюся баскетболом з 12 років. Дуже вдячна вчителям, що навчили мене. Прийшла навчатися, дуже допомагає мені в учобі.
А на волейбольному майданчику найкращих визначали школярі. У турнірі дівчат першість здобули представниці Канева, друге місце у волейболісток обласного центру. До трійки призерів також увійшла команда Лисянського району.
Цікава гра була і такий дух адреналіну відчувався, того що всі команди грали одне в одне очко.
Серед юнаків найкращими стали волейболісти Черкас. Вони випередили суперників з Умані та Жашківського району, які посіли призові місця. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА. Новини.